Загублений світ! Отак туристи нині називають цей унікальний скельний коридор. І знаєте, отут насправді в це віриться. Хоча ще кілька років тому дізнатись про цю оазу можна було тільки від завзятих туристів. А це всього кілька годин від столиці, Черкащина, унікальний Буцький каньйон. Більше двох мільярдів років у мене під ногами. Скелі тягнуться аж із самої земної кори і ніби виринають з води. Одна хвиляста з вигинами, інша сувора і геометрична, а ця взагалі має людські риси. Каньйон утворився ще за архейської ери. Природа була щедрою на форми і на кольори. Місцеві гіди кажуть, столичні геологи нарахували у гранітах п'ятдесят відтінків сірого.
Якщо ви звернули увагу, то дійсно забарвлення нашого граніту різними кольорами. Це є і синій, і червоний, і розовий, і зелений, і найбільше синього.
А від чого це залежало?
Це залежало, звичайно, від того, якої потужності були землетруси, виверження вулканів і зсувів поверхні ґрунтів.
До речі, саме із цього каміння збудували знамениту Уманську Софіївку. Але краси каньйон не втратив, містяни не дали колоти берегові мури. Обійти каньйон берегом пішки можна за кілька годин. Уздовж він десь приблизно чотири-п'ять кілометрів. Але якщо на тому кінці Тікич доволі спокійний, то тут, ви бачите, картинка зовсім нетипова для центральної України. Скелі практично пласкі, а посеред них вирує водоспад. До речі, він так і називається – вир. Невисокий, усього два метри, але такий сильний, що на початку двадцятого століття саме тут, у Буках, побудували одну з перших малих українських ГЕС. Селяни розповідають, що колись електрична станція на бурхливому Тікичі забезпечувала світлом усі Буки і ще три сусідніх села. Шкода, зруйнована, але видається нібито руїни стародавнього замку. Місцеві кажуть, за багато років бурхлива вода намила чимало підводних печер у цих гранітах. Але, певно, розгледіти їх як слід можна тільки з води. Тож я заздалегідь роздобула у селі човна. Ну, <laughs> що, удачі нам! Принаймні тут <laughs> не глибоко. Найвища вода метрів шість-сім, а є ділянка, де й у брід можна перейти. Але попід скелями без човна ніяк. Тутешні печери ніхто з науковців не досліджував. Хіба сільські хлопчаки-відчайдухи і отакі цікаві, як ми.
Скелі з води зовсім інші. А коли сідає сонце, здаються ще вищими. Суцільна готика, але доволі романтична. Після такого насиченого відпочинку навряд чи вам одразу захочеться їхати додому. У мене от було думок тільки, щоб зручно вмоститися і продовжувати відпочивати. І Буцький каньйон, до речі, у цьому плані дуже зручний. Тут в низині є чимало місць для наметів і просто для пікніку, тож я раджу лишитись вам до самого вечора. Треба сказати, важко тут із туристичним інвентарем. Селяни мало відпочивають біля каньйону, тож беріть усе, що треба із собою. Ночувати ліпше на нижніх ділянках, вони захищені від вітру, а зарості укривають від дощу. І є такі собі спеціальні еко-кухні. Куліш на вогні, дружні історії, пісні цвіркунів. Для містян справжній релакс. Ви ще думаєте? Рушайте!